Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спасе упокой, і прийми їх до блаженного життя, коло тебе, чоловіколюбче, оселя твої, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, там і душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без сімени породила, то молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Се молимо за спокій душ спочилих рабів Божих, приснопам'ятну Марію рабів Божих, новопреставлену Стефанію воїна Андрія, Володимира, Олю, Володимира, рабів Божих, Софію, Володимира, Анну, Олексія, рабів Божих, новопреставлену Ірину, Валентину, Володимира, Катерину, Бориса, Владислава, Наталію, Ірину, Петра, Меланію, рабів Божих, Ольгу, Івана, Ореста, Євгенія, Івана, Євгена, Марію, Олега, рабів Божих, Петра, Стефанію, Михайла, Параскевію, Теодозія, Ганну, Марію, Марію, Ярослава, Михайла, Ганну, Михайла, Семена, Ярослава, рабів Божих, Сергія, Клавдію, Володимира, рабів Божих, новопреставленого Володимира, Валентина, Орес- Оресту, рабів Божих, Івана, Ігоря, Катерину, Володимира, Євгенія, Івана, Олену, Михайла, Богдана, Степана, рабів Божих, Петра, Омельяна, новопреставленого Івана, рабів Божих, Ігоря, Івана, рабів Божих, Василя, Катерину, Марію, Романа, Марію, Василя, Ксенію, Михайла, Софію, Віктора, Володимира, рабів Божих, Віру, Сергія, Світлану, Валентина, новопреставленого Валерія, Анатолія, Федора, Ларису, Софію, Франка, Галину, Миколу, Анастасію, Февронію, Микиту, Тихона, Івана, Олександра, Павла, рабів Божих, Антоніну, Тетяну, Юрія, Марію, Сидора, Тамару, Василя, Бориса, Марію, Миколу, Миколу, Олесю, рабів Божих, Ганну, Миколу, Миколу, Олесю, Катерину, Івана, Ігната, Марію, рабів Божих, воїна Назарія, воїна Тараса, воїна Івана, воїна Вадима, новопреставленого воїна Сергія, рабів Божих, воїна Олега, рабів Божих, Ігоря, Ігоря, Анну, Євгенія, Василія, Михайла, Андрія, Марію, Єву, Михайла, Михайла, Марія, Михайла, Андрія, Ганну, рабів Божих, Юрія, Любов, Віктора, Стефанію, Христину, Романа, Ярослава, Ореста, Лідію, Ярослава, рабів Божих, Валерія, Валентину, Козьму, Григорія, Ігоря, Софія, Катерина, Петра, Івана, Івана, Миколу, Антона, рабів Божих, Анну, Афію, Миколу, Алину, Павла, Світлану, Алевтину, Юрія, Олександра, Алину, Павла, Валентина, Юрія, рабів Божих, Миколу, Надію, Єву, Євстахія, Євгенію, Тараса, Івана, Степана, Петра, Михайла, Богдана, Василя, рабів Божих, новопредставленого воїна Миколая, новопредставленого Олександра, новопредставленого Софію, рабів Божих, Володимира, Марію, Дмитра, Анну, Онуфрія, Катерину, Мирона, Миколу, Ларису, Сильвестра, Івана, Катерину, Софію, Романа, Стефанію, Василя, Юліана, Нелю, Матвія, Миколу, Миколая, Ярослава, Наталію, Галину, Марію, Михайла, Ігоря, Івана, Романа, Петра, Софію, Михайла, Василя, Анну, Євстахія, Катерину, Оксану, Василя, Йосипа, рабів Божих, Михайла, Анну, Станіслава, Василя, Мирослава, Ярослава, Івана, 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 Анну, Сергія, Надію, рабів Божих, Мирона, Ольгу, Розалію, Федора, Івана, Івана, Романа, Катерину, Ореста, рабів Божих, Богдана, Любомира, Стефанію, Яну, рабів Божих, Емілію, Федора, Романа, Марію, Петра, Петра, Богдана, Михайла, Миколу, Розалію, Романа, Івана, Івана, новопредставлену Ярославу, рабів Божих, протоієрея Йосипа, Петра, Катерину, Юстині, Володимира, Миколу, Івана, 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 Ярославу, Надію, Ярему, рабів Божих, Митрополита Євсевія, митрополита Никодима Приснопам'ятного Георгія, рабів Божих Тараса, Тараса Марію, Марію, Софію, рабів Божих Стефана, Василія, Іванну, Єву, Галину, Валентину, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив вічні, там, де праведні спочивають, милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Христа Безсмертного, Царя Бога нашого просимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимо. Воскресіння життя і спокій спочилих рабів Твоїх, тут писаних нині нами споминаємо, спочилих родичів наших, Христе Боже наш, і Тобі славу відсилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Амінь. Чесніше від херувимів, і незрівняно славніше від серафимів, тобі славні Богослова породила, тож Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Матері, всіх славних хвальних апостолів, преподобних і богоносців наших, і всіх святих і раніше від всяких пересталися тут писаних нині нами споминаємо, спочилих родичів наших, в оселях святих оселить, у лоні Авраама покою до праведних, приєднай нас, помилуй, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Блаженні усі, Ісус, помилуй, Господи, спочилим рабам Твоїм, тут писаним нині нами споминаємо, спочилим родичам нашим, і сотвори їм вічною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. До святими упокой, Христе, вічная пам'ять.